Привіт-привіт усім, на зв'язку Irena, і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Будь ласка, підписуйся, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Сьогодні поговоримо коротенько про принципи управління грошима, чому вони є дуже важливими. Я вже неодноразово говорила і буду повторювати, поки не почне мінятися так, у вас мислення і розуміння, що нас в школі, в університетах, в коледжах вчать зовсім абсолютно протилежно. Так. Отож, які ж принципи управління грошима? Так, я про це все буду розповідати розповіла на своєму курсі, так, ось записала курс, якщо тебе цікавить зрозуміти і пройти більш детальніше, глибше, фінансову грамотність і так далі, прошу записуватися до мене в Telegram, силочку залишила в описі. А сьогодні просто пройдемося коротенько, для чого дотримуватися принципів грошей і управління грошима, і яким чином це має плюс-мінус відбуватися. Все-таки хочу зачепити ту тему, так, тих людей, вірніше, які, до прикладу, в різних людей є різні напрямки роботи, від цього також потрібно відштовхуватися, також потрібно відштовхуватися від того, чи сімейна людина, чи одинока людина, так, це все грає роль. Але плюс-мінус всі принципи управління грошима є однаковими. Є такі формули, які їх декілька можна взяти собі за приклад, так, і яка формула вам більше краще підійде, таку і використовувати. Деякі кажуть, наприклад, відкладати хоча б 5-10% від доходу, так, і потім збирати, збирати ці кошти, і на всі решта гроші, там 90-80% жити, так, а ці 10%, значить, потім кудись інвестувати, чи в якийсь проект, чи, ну і так далі. В кожного це своє, так. Ось. Є інший варіант, інша формула, де говориться про те, що просто конче необхідно відкладати хоча б це мінімум 20, так, а добре, щоб відкладати і 30%, так, а нарешту жити. А ще інша формула говорить, це взагалі, я рахую, що це для екстремалів, <laughs> тому що відкладати 40-50% це, погодьтеся, це нелегко, а жити лише на 50%. Але це пришвидшить, це третя формула, так, але це пришвидшить вас до вашої цілі. Ви зможете швидше вкласти в проект і цей проект запустити, який буде вам приносити дохід. З вашою участю чи не з вашою участю, це вже інше питання. Отож, яка формула саме найкраща і взагалі принципи управління грошима, ви повинні розуміти, що є 100% залізне правило, що потрібно відкладати. Скільки відсотків, це вже ви дивіться самі по собі. Але що потрібно відкладати, це 100%. Так? Ось. Я завжди говорю, що якщо ви початківець, ви не знаєте, що, як, вам тяжко, ви спокушаєтесь, що у вас лежать гроші в конверті, а вам потрібно якраз зараз, і ви починаєте думати про це і просто, ну, є такі люди, що просто тратять під ноль, їм тоді добре, ну, не можуть гроші бути разом із ними, так, їм щось робиться. Це означає, що вам потрібно звернутися до психолога, це в хорошому розумінні цього слова, я теж зверталася, це нормально, що прокачали вашу самооцінку, підняв так, щоб ваше мислення прокачав, ви зрозуміли, що ви варті найкращого, що якщо порушувати правила, то ви будете в бідності, так само, як і їжа стосується. Якщо ви порушуєте правила, їсте, там, не знаю, що попало, коли попало, і не дотримуєтеся правил здоров'я, ваш організм починає набирати зайву вагу, а також ваші органи починають страждати, так? Тобто це навіть може бути летальний вихід. Так само і з грошима. Якщо ви погано ними керуєте, не хочете абсолютно дотримуватися жодних правил, принципів управління грошима, так, вас чекає бідність. І не заздріть, так, і ненавидьте інших людей, що інші люди себе прокачали. Це важливо, це класно мати таких людей для взірців, так, коли ви бачите, що, блін, купив яхту, блін, купив будинок, так, за 2 мільйона доларів, так, блін, чим він займається, я теж так хочу, розумієте? Тобто ви повинні прагнути бути кращими, а для цього вам потрібно дізнатися правила. А правила гри дуже прості. Тому у мене на сьогодні все. Якщо ти хочеш більш детальніше пройти мій курс вижимку по фінграмотності, я запрошую тебе до себе в приватні, пиши слово консультація або зразу хочу курс мені в Telegram, і я з тобою зв'яжусь, і ми приступимо до навчання. Всім пока-пока, до наступної зустрічі!